У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
На озері Світязь п'ятеро відпочивальників ледь не втонули на катамарані. У Луцьку посеред міста невідомий кинув гранату. ЄС розширив санкції проти Білорусі. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 30 червня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, скорботних. 28 червня на Волині попрощалися із полеглим на Харківщині героєм Олександром Сидоруком. Поховали захисника у рідному селі Голоби на Ковельщині, повідомляє община Святого Георгія. Волинянин Олександр Сидорук разом із побратимами на Харківщині боровся проти збройної агресії РФ і був убитий 21 червня під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. На озері Світязь рятувальники запобігли трагедії і врятували людей. 28 червня за 400 метрів від берега у озері Світязь почали тонути люди на катамарані. Про це повідомили у ДСНС Волинської області. Усіх п'ятьох хлопців доправили на берег. Причина події – поломка плавзасобу. У селі Коршів, що на Волині, 28 червня ввечері спалахнула масштабна пожежа. Про це повідомили у ДСНС Волинської області. На щастя, загорання вдалося ліквідувати. Пожежу ліквідували о 21:43. Площа пожежі – 2,9 гектари. На гасіння подали два водяних ствола та використовували підручні засоби. Причина пожежі – необережність під час куріння невстановлених осіб. Йдеться у повідомленні ДСНС. Волинь об'єднала 10 областей України та більше півсотні прикордонників на чемпіонаті Державної прикордонної служби з легкої атлетики. Змагання відбулися в пам'ять полеглих охоронців рубежу. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Впродовж двох днів команди 13 прикордонних загонів країни, серед яких і Волинський, змагалися за першість в індивідуальних забігах та естафеті. Загалом учасники чемпіонату показали достойні результати у своїх категоріях. Так, чемпіоном стала команда Національної академії ДПСУ. Друге місце посіли прикордонники з ОКПП «Київ», а на почесній третій сходинці – прикордонники Волинського загону.
На вулицю Кривий Вал, що у Луцьку, 29 червня прибули вибухотехнічні служби. За словами людей, невідомий нібито кинув імітаційну гранату. Як повідомили у поліції Волинської області, на місці події працювала слідчо-оперативна група поліції. Встановлено, що це піротехнічна граната. Ніхто з громадян не постраждав. У результаті комплексних заходів співробітники СБУ спільно з Національною поліцією затримали зловмисника, який 29 червня цього року у Луцьку підірвав гранату у центрі міста. Ним виявився 23-річний житель Хмельниччини. Мотиви його вчинку наразі встановлюються. На щастя, ніхто не постраждав. Наразі у межах кримінального провадження тривають слідчі дії. Далі у нас блок всеукраїнських новин. За добу російською армією в Україні були атаковані 110 населених пунктів та 120 об'єктів інфраструктури. Через російську агресію 28 червня 4 людини загинули у Херсонській області, ще 10 дістали поранення. А вже вранці 29 червня РФ знову атакувала область. Двоє постраждалих. Про це повідомляє військова адміністрація Херсонської області. Протягом минулого дня росіяни здійснили 36 обстрілів Сумської області. Одну із громад атакували 16 ракетами і скинули на її територію 18 мін, повідомляють у військовій адміністрації Сумської області. Суспільне Вінниця інформує, що вночі 29 червня у Вінницькій області під час повітряної тривоги було чутно звуки вибуху. Також російські війська обстріляли Лиманську та Торецьку громади Донецької області. Унаслідок ударів окупантів загинули 3 людини, а ще 4 зазнали поранень. Про це розповів голова Донецької ОВА Вадим Філашкін. За його словами, у Лиманській громаді під обстріл потрапили селище Зарічне, де росіяни вбили 3 людей, та село Торське. Там зазнала поранень одна людина. Повітряні сили знищили всі 10 шахедів, якими росіяни атакували Україну. Про це розповів командувач повітряних сил Микола Олещук. 28 червня президент України повідомив, що вдалося повернути з російського полону ще 10 наших людей. Серед них Наріман Джелял, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, захоплений у Криму ще у 2021 році. Олена Пех та Валерій Матюшенко – цивільні, які були в полоні ще з 2017 та 2018 років. Богдан Гелета та Іван Левицький – священники Української греко-католицької церкви, захоплені в Бердянську за опір окупантам. І ще 5 цивільних, які були захоплені на території Білорусі та позбавлені свободи. Микола Швець, Наталія Захаренко, Павло Купрієнко, Людмила Гончаренко та Катерина Брюханова. Усі вони вже звільнені та вдома, в Україні, написав президент.
Поліцейські Києва затримали порушника, який вночі на столичній Троєщині підірвав гранату. Вибухом пошкоджено 11 автомобілів. Ніхто з громадян, на щастя, не постраждав. За інформацією поліції Києва, близько першої години ночі до поліції надійшло повідомлення про вибух в одному з житлових кварталів Деснянського району. Працюючи на місці подій, поліцейські встановили, що вибух відбувся внаслідок підриву ручної гранати, а також особу, яка причетна до вчинення даного кримінального правопорушення. Нею виявився місцевий мешканець 1973 року народження, якого поліцейські за силової підтримки спецпризначенців КОРД затримали за місцем мешкання. Під час обшуку квартири чоловіка поліцейські вилучили 5 гранат та близько 40 набоїв різного калібру. Вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Чоловікові загрожує до 7 років позбавлення волі. Станом на 29 червня тривають пошуково-рятувальні роботи в пошкодженій ворожим ракетним ударом багатоповерхівці у Дніпрі. Як повідомили у МВС, кількість жертв не зросла. Відомо про одну загиблу людину та 12 поранених. В МВС зазначили, що в одному з під'їздів зруйновано квартири з 8 по 11 поверхи. Пошкоджено 11 автомобілів. Під час рятувальних робіт ліквідовано пожежу та вивезено 190 тонн будівельного сміття. Увечері 28 червня російська армія завдала ракетного удару по багатоповерхівці у Дніпрі. Громадянин Молдови та його неповнолітній брат організували незаконну схему переправлення чоловіків за кордон. Як повідомили у Держприкордонслужбі України, довго клієнтів їм шукати не довелось. Запропонували мігрувати двом знайомим. За таку послугу ті мали виконувати сільськогосподарські роботи на угіддях іноземця. Усіх чотирьох затримали прикордонники. Стосовно аграрних рекрутерів направлено повідомлення до поліції. На інших склали адмінпротоколи. Рада ЄС 29 червня ухвалила санкції проти білоруської економіки, які покликані віддзеркалити деякі з обмежувальних заходів проти Росії і таким чином розв'язати проблему обходу санкцій, інформує «Європейська правда». Своїм рішенням Рада ЄС продовжує заборону на експорт товарів і технологій подвійного призначення та передових технологій, а також вводить додаткові обмеження на експорт товарів, які можуть сприяти зміцненню білоруського промислового потенціалу. Також запроваджуються додаткові обмеження на експорт до Білорусі товарів і технологій для морської навігації та предметів розкоші.
У найближчі дні США оголосять про новий пакет військової допомоги Україні на 150 мільйонів доларів. Окрім боєприпасів калібру 155 мм, там також будуть ракети-перехоплювачі до систем ППО «Хаук». Про це Reuters повідомили двоє американських чиновників. Очікують, що пакет оголосять у понеділок, 1 липня. Таким чином, США підсилюють українську протиповітряну оборону, оскільки протягом останніх тижнів Росія завдала масштабних ударів по українській енергетиці. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На все добре і побачимось!